Марина живе навпроти. Ми дружимо вже багато років. Вона знає про мене все, як і я про неї. У Марині троє дітей. Вона виховала їх без чоловіка. Жінка віддала всі сили на виховання дітей. Заміж більше не вийшла. Її діти живуть у різних куточках України. Вони приїжджають рідко. Марина купила телефон, щоб спілкуватися з ними, але вони не можуть довго розмовляти. Марина проводить вечори сама. Днем працює на подвір'ї або на городі. Я спостерігаю за подругою. Мені здається, вона часто сумує. До мене донька приїжджає постійно. Кожні вихідні проводить у мене. Марина прийшла в суботу з пиріжками. Вона хотіла посидіти разом, поговорити. Ми з Катериною запросили її до нас. Марина збентежилася і побігла додому. Я побачив у її очах смуток. Того дня зрозумів, справа не в соромі. Нещодавно Марина потішилася. Діти пообіцяли приїхати не поодинці, а всі разом. Подруга бігала щаслива, метушилася по двору. Вона намагалася все привести в порядок. Двір прибирала першу половину дня. Після обіду була вдома. Вікна на кухні були відкриті, отже, готувала до вечора. Годинник показував сьому годину. Двір Марини пустував. Подруга виходила кожні двадцять хвилин на подвір'я та виглядала дітей. На вулиці тихо, навіть коти не гуляють. Марина важко зітхала і йшла назад додому. Перехилилося за восьмою годину. На вулиці нікого. Стрілка годинника повільно рухалася до дев'ятої. Я занепокоївся за подругу. Вона перестала виходити на вулицю. Світло в її домі погасло. Я постукав до Марини. Вона прибігла через кілька секунд. На її обличчі сяяла усмішка. Побачивши мене, вона засмутилася. «Вибач, Василю, я інших гостей чекала, не ображайся», – вибачилась Марина. Взяв подругу під руку і потягнув у дім. Поставив чайник, а Марина порізала яблучний пиріг. Цей вечір провів із подругою. Вона сумувала за дітьми. Вони пообіцяли приїхати. Марина чекала, готувалася. Ніхто не згадав про стареньку матір. З болем у серці залишив подругу. Вранці Марина прийшла до мене на сніданок. Я не заперечував. На її обличчі не було виразу. Вона майже не спала цієї ночі. Образа та біль не давали змоги заплющити очі. Марина сумно дивилася в чашку. «Куди всю цю їжу дівати?» – запитала подруга. Я не встиг щось сказати. Мою увагу привернув автомобіль за вікном. Він зупинився біля воріт Марини. «Куди-куди? Гостей годувати», – сказав я і вказав на вікно. Марина підскочила до вікна. Її обличчя осяяла усмішка. «Приїхали! Нарешті приїхали!» – кричала від радості Марина.